День, який відзначається як Ґопаштамі, це день, коли юний Кришна перейшов від догляду за телятами Баал Ґопала до догляду за коровами Ґопал. Ця подія має велике значення, оскільки вона символізує зростаючу відповідальність Кришни та його роль захисника корів і навколишнього середовища. Глибокий зв'язок Кришни з коровами приніс йому шановані титули Говінда, той, хто приносить радість коровам, і Ґопал, захисник і друг корів. Його дитинство у Вріндавані було наповнене діями в дусі співчуття і турботи про цих лагідних істот. Нанда Магараджа, батько Кришни, володів величезним стадом з 900 тисяч корів і кажуть, що Кришна знав кожну з них по імені. Його любов була настільки глибокою, що якщо якась корова відбивалася від стада, Кришна з любов'ю кликав її по імені і повертав у безпечне місце. Відданість Кришни коровам виходила за межі турботи і захисту. Він наносив на лоб Гаурадж тілак, який зроблений зі священного пилу з-під копит корів, символізуючи свою радість і смиренність у служінні їм. Ходячи босоніж по пасовищах Вріндавана, Кришна залишав сліди на пилу, які стали джерелом духовної краси для цієї землі. Ці сліди дорого цінуються відданими, оскільки вони відображають божественну присутність Кришни і його зв'язок із землею. Любов Кришни до корів була не просто виразом прихильності, але і нагадування про важливість життя в гармонії з природою. Його вчинки надихають відданих практикувати гаусева, служіння коровам, підкреслюючи доброту, турботу про тварин і їх захист.